Що, всім доброго ранку. Ми тут тихо говоримо, бо ми тільки встали. Зараз 9. Ну, десь скільки ми. Ми ще маємо на десяту.
Пів на десяту.
Маємо десь годинку біля басейну, зараз йдемо снідати. Годинку біля басейну, виселяємося, до речі, вирушаємо і не знаю, подивимося, може знову до басейну зайдемо, може підемо гуляти. Сьогодні буде тепло. Це у нас такий холод. Певно, темненько, але все ж таки. Будемо снідати.
Осьминог. Держи. Подойдут? О.
Боїться. Он уже красиво.
Его проблема. Опа.
Взяв?
Да.
Сьогодні, бачите, у нас сонечко. Тільки що, до речі, вийшло. А?
А? Ти пішла, і воно вийшло.
Ой, добрий чоловік. Ми сьогодні вон біля басейну нашого. Вчора ми його показували, в принципі. Я сьогодні вже теж в купальнику. І, блін, це чоловік. Я собі витерла шезлонг жопою власною, а він сів на нього. Ти майку загоряєш, так?
Я ж інша. Ну да.
Я сьогодні хочу покупатися. Я не знаю, правда. Ай, жопа мокра. Як там з водою, але... Ну, вона не така тепла, як вчора. Чого ти збрехав? <laughs> Вона холоднюська.
Вчора була після моря, то так казав.
<coughs> Та ні, вона така, як море вчора.
Та ні. Вчора я трогав руками море, то аж, ну, рукам було холодно.
Ладно, почекаємо. Нехай трошки прогріється. Позагоряємо. Так що день-два в Одесі.
О, пішло. О. О. Ну що, ми, як ви бачили, вже виселились з готеля, тобто ми <laughs> прокачали Дениса баньки, бо ми сьогодні вже повертаємося в Київ.
Прокачалась.
Ну, і будемо, зарядилися трошки енергії, да? Ще будемо сьогодні заряджатися. <laughs> Ну, коротше, ми вирішили, що погана ідея переливати Кока-Колу, яку ми вчора купували, до речі, футбол дивитися. Вот. Отакі банки. А, і ми вчора не цей vlog не закінчили нормально. <laughs> Ми купались, покупались і просто у нас, ну таке діло. Вот. І зараз знову йдемо на море, трошки посидимо на пляжу. Жу-жу-жу.
Ну, сьогодні так волны.
Море сьогодні, вау, як бушує гарно. Зараз ми вам трохи то познімаємо.
Просто.
Ой, і обережно. Топаємо. І я відкрила сьогодні офіційно купальний сезон. Ну, коротше, релаксуємо як можемо. <laughs> Ну, цыпленка.
Пишется.
T H
А, окей.
A N N.
Все.
Yes. Yes, my darling. Yeah, он тут. Короче, таке кафешка, пляжка. У нас два крісла, бачите, качалки. І ми оце качаємося, дивимося на море і відпочиваємо. І взагалі кайф. А кайф тому, що вообще в Одесі тишина. <laughs> Я не принесли нам нашу їжу. Це ми на березі такого моря хаваємо. Смачного
Взаємно.
дня. Ой, дивися, де такі ці.
Там могу пройти. Давай постоим. Волну половим.
Тут Одеса вже красива. Тільки обережно, Денис.
Так вот, здесь не бомба. Она идет вот сюда.
Рибалку. Екскурсія. Ми, напевно, за 2 дні всю Одесу передивимося.
Да, дощ буде наш.
<laughs> Дощ буде не. Але в Одесі такі дощі літні. Я кажу, падає, парить, парить, падає. Зовсім не страшно. Нема злив. Ну, тобто таке щось падає. Ми зараз все-таки йдемо на Потьомкінську.
Та ні, то нам так фартить. Коли злива, ми під накриттям.
А, да? Ну окей. Коротше, ми йдемо біля порту. Може, порт показати ближче?
Ну, давай, іди.
Давайте зараз ми вам порт покажемо. Одеський. Йдемо по парку вроді Шевченка, мені так здається. І тут гарно.
А, так сюди.
Низькі собачки.
И Грин пишет.
І хто?
Александр Грин, писатель.
Георгій Грін, такий будинок. А нам зараз знову підніматися. Я вже сказала, що Одеса – це місто тисячі цих
Сходив.
сходинок, сходів. От, ми вже пофоткаємося на ній, яка гарна.
А там стиль в Одессе.
Ага. Ні, дякую.
Есть и катакомбы, все здесь экскурсии. Приходите с нами.
Да.
Ребят, возьмите визиточку на дом, звоните, организуют все
Візьми до них.
Звоните, у нас и катакомбы, и Кремля, все здесь.
Це кому?
Положившему основание благосостоянию Одессы.
Круто, і там якісь пам'ятники. Оце у нас лестниця. Що, пішли? Йдемо вниз?
Что ты там про люк говорила? Что?
Що має бути?
Вон он, видать. Вот первый, вот второй, как песня, посмотрите на люка со второго люка. Там даже написано на Да.
Да?
Девушки, поехали вместе.
Что написано, что?
Посмотрите на Дюка со второго люка. Ну так мені сказали. Вот, смотри. Посмотрите на Дюка со второго люка.
А где дюк?
Ну вот.
А?
Вот. Правильно?
Ну да, и что? А что должно быть видно?
А вот посмотрите, что он держит в руках.
Ну, типа, член...
Мужика,
Ой. <laughs>
поняли?
Писает. <laughs>
Да. И знаете, 80% отдыхающих, сколько мы вот 4 года работаем, в основном у всех люк сразу.
Ну да.
Все приходят некоторые аж оттуда, еще с. Ну, в прошлом году вот в апреле восстановили, потому что его при реставрации были убрали и восстановили это муляж старого люка, где он был.
Со второго люка.
А вообще старая одесситы, которые говорят, что он был чуть правее.
А.
Если реально тут стать под углом, то тут иначе, то тут сразу реально видно, что вот так он был.
Ага. <laughs> Так лучше видно.
Просто они чуть-чуть неправильно восстановили.
А, прикинь.
Сидь на лестниці.
Ми, може, туди піднімемося, глянемо, а потім вниз спустимося чи спустимося. А спитайся, скільки та екскурсія, може проїдемося? Ну, давай, пішли далі.
Є така
Така Одеса мені подобається. Ми до лестниці повернемося потім. О.
будівля з однією стіною.
Не да.
А давай відкривай секрет, пройди туди.
Зараз чекай.
Та ні?
Насправді не зовсім.
А?
Насправді не зовсім.
Ну да.
А я реально думала, що там просто одна стінка.
Я не пам'ятаю, там казали, що дали територію якусь, і треба було укластись у цю територію. І вони отак от будували. Ну, з того, що пам'ятаю. Мені розповідав.
Ясно. Але бачиш, що тут почали вже щось будувати.
Ну так, не буде видно.
Ну да.
Тюб з жуйкою. Ню-ню-ню.
<laughs>
Будемо зараз смоктати.
Ну да. Ми повернулись до Потьомкінської лестниці. Сходів. Бачили будинок одної стіни, який оказався не одною стіною. А! Розчарували мене, коротше.
А, що тут?
А? Дивись, якийсь мужик на К2 їздить.
Та ні. Хоч спробую не їздити.
Ну, але К2.
Там що?
Купа всього. Тут теж браслети є, ми брали.
Це ж такі самі.
Угу. Туди ж не можна зайти, правильно, на цю скосу?
Куди?
А вона ж туди.
Ні, туди не.
Ні?
Можна аж там, де люди стоять, бачиш, біля вишки.
Ага. А що там?
Ну, оце гостиниця.
Ну.
Готель. Ну, там видно море.
Ну от. Ми вже з чемоданами йдемо потихеньку на вокзал. Я вирішила, що ми трошки розкажемо і закінчимо на сьогодні vlog. Вчора ми не закінчили. <laughs> Ми дивились футбол і забули з емоціями. Так що ми сьогодні, що зрозуміло? Одеса місто контрастів. <laughs> Дуже. Тут одночасно багато дорогих машин, але бомжів тим не менше не менше. Смачно, кафешки хороші, віддих хороший.
Назвати пейзажі гарні, назвати сильно там туристичним в плані архітектури і так далі, не скажеш, бо да, центр не відбудованих багато, на жаль.
Пейзажі, добре. Тільки центр.
Хотілося б, щоб більше тут грошей сюди вкладали.
І багато кусків. Та тобі.
<laughs> Так, тут багато східців, і все вверх, і вниз, і вверх, і вниз. В принципі, поганого нічого в тому нема. Бо тому що все, що ми нажерли, ми потихеньку виходили. Я надіюся. <laughs> Добре, що вдома нема ваги. От. Готель, до речі, був супер, нам сподобався. І обслуговування класне, і номер сам хороший, в тихому місці, море недалеко. Бо, в принципі, <clears throat> решта готелів, які я дивилася, нам не зрозуміло, що добре, що ми їх не взяли, бо вони були в центрі, але до моря далеко, басейну не було, а нам басейн все-таки поміг хоча б скупатися, бо море ми так і не зайшли. От. Денис від мене кудись тікає. Чекай, бо в мене рука вже болить. Ось. Тому, ну, що ти ще хочу сказати? Все саме цікаве, що було перше, це коли Денис оплатив проїзд в тролейбусі, йому за 2 гривні дали штук 10 квитків.
Досі.
О!
Каже, на тобі, скільки хочеш.
Денис таки взяв, ну як. Друге, що здивувало, оплачують тут на виході. Тема на базарі, оці, як вони, чесні вага, да, чесна вага всюди.
Ага.
Плюс то, що вони коли оплачують, вони платять і кажуть, на які вони будуть зупинці виходити. От. Що ще?
Ну, прикольно, можна сумку залишити не в номері, а коли ти з'їхав, то все одно можеш залишити і нормально на це реагують.
В готелі, ну все, всюди. Голосніше.
Не в номері, а там при отелі там є якась кімнатка, в котру можна.
Три номери. Ні, ну в тому плані, що готель нам попався дійсно ввічливий і хороший, ми, звичайно, дуже раді. О.
За це не треба було платити.
<laughs> Обслуговування в номері було хороше. Ну, я ж кажу, що першим показником було, коли написали імейл і за хвилини дві нам подзвонили, мене і спиталися, що саме я хочу. Це хороший показник. Ну і все решта. Тому ми віддихом задоволені. Так. Наїлись, накупались, нагулялись. Вчора кілометрів <laughs> <laughs>
Находились. Сьогодні 13 кілометрів.
Вчора 15. Нормік. 15 було в обід. Тому. От. Ноги не понатирали, тому.
Вдівайте кросівки.
Да. <laughs> Тому всім па-па, вже побачимося в Києві. <laughs>